Знижка 50% на проживання від Арден Палац на весняні канікули. Встигни забронювати.
Пане Олеже, слухайте, я тут до Туреччини ми ще дійдемо, але я розпочинала з того, що наростає конфлікт між Сполученими Штатами і Францією, точніше, між Трампом і Еммануелем Макроном, тому що Еммануель Макрон, кажуть, останнім часом починає здобувати якісь бонусні бали собі за те, що він організовує оцю коаліцію підтримки України разом із Британією. Вони зараз її очолили. По-перше, рейтинги самого Еммануеля Макрона ростуть всередині країни. По-друге, я так розумію, знаєте, мені ця казка нагадує, ну, точніше, вся ця історія нагадує казку «Світ мой зеркальце скажи». І отаке відчуття, що Дональд Трамп в це саме дзеркальце дивиться, і те дзеркальце його нібито підбиває до того, що з'являються якісь нові політичні лідери, окрім нього, яких треба терміново усунути з поста, тому що тільки Дональд Трамп може бути лідером. Можливо, мені тільки так, звісно, здається, але якщо тобі щось здається, то, скоріш за все, не здається.
Я думаю, що не здається, оскільки Трамп дійсно хоче бути єдиним не тільки на Заході, а в цілому ключовим лідером. І з ним, щоби узгоджували справи інші диктатори, як то Путін, Сі Цзіньпін. Але в демократичному світі він єдиний і найбільший, найстатусніший, найкрасивіший. Що ж тут гріха таїти? Це йому також хотілося би, скільки пересадок волосся було зроблено заради того, і багато чого іншого. Тому ясно, що для нього це вкрай важливо. А Макрон проявляє себе зараз як лідер і разом зі Стармером колотять коаліцію по об'єднанню Європи. Трамп, з іншого боку, з Маском намагаються розхитати крісло під Стармером і намагаються подробити Європу, її брати по шматах, ігнорують в упор Європейський Союз, не зустрічаються, не комунікують навіть на рівні зовнішньополітичних відомств. Сполучені Штати ігнорують зовнішньополітичне відомство ЄС. Вони діють за принципом «розділяй, володарюй». З окремими столицями виключно спілкуються. Бачимо, як посилюють тиск, зокрема, на Італію в команді Трампа. Інформація про це вже в медіа від інсайдерів виходила неодноразово. А і ясно, що об'єднання Європи на цьому тлі, коли вона під тиском Сполучених Штатів не дробиться і на випередки біжить домовлятися з Трампом, а навпаки починає об'єднуватися, будучи затиснутою між Путіним і Трампом, це ламає їх плани, це не дозволяє розфрагментувати і з'їсти по шматах. Навпаки, Європа набуває геополітичної суб'єктності, та, яка не потрібна Трампу. Трамп вважав, що Європа – це задній двір, і вони мають платити за безпеку Сполученим Штатам, інакше Сполучені Штати зможуть ними розмінюватися, бо вони концентрують увагу на Китаї. І Європа для них не пріоритет. Там не те, що не мало би бути конкурентів, там взагалі не мало би бути нічого, щоб могло загрожувати першості Сполучених Штатів. А наразі виявляється так, що Європа прокидається і явно в команді Трампа не на це розраховували. Тому Макрон дійсно може дратувати Трампа. Не знаю, наскільки дратує чи ні, чи це персонально ще обумовлено чи ні. Ми бачили прес-конференцію, коли Макрон їздив до Трампа, як він тримав за колінку і періодично виправляв дуже м'яко, дуже красиво Трампа, не даючи змоги йому вхопитися за слова, однією рукою фактично гладячи його по голові, а іншою рукою надбудовуючись і виправляючи, коригуючи слова Трампа. Я думаю, що це виглядало більш ніж промовисто, як в Європі сприймають Трампа. А Макрон є представником Франції, країни з дуже глибокою політичною культурою і з не менш глибокою культурою політичного снобізму. Франція завжди себе вважала ключовим серцем європейської політичної культури. Макрон – вихідець з філософської тусовки, з еліти мистецької, інтелектуальної Франції. Як він, його команда може дивитися на Трампа? Як на такого собі ларьочника, полубандита зі Сполучених Штатів, який не розуміється взагалі на політиці, але дірвався до стерна найбільшої, найсильнішої у світі держави. Мається на увазі найбільшої за інтегрально своїми показниками. І ясно, що у Макрона також є певна класова, ну, я думаю, така трішечки огида по відношенню до команді трампістів, де намішані технофашисти з релігійними фанатиками і всі докупи.
Пане Олеже, тут, знаєте, періодично згадують про те, яким Макрон був до того, як почав підтримувати Україну. Ми пам'ятаємо цей візит Макрона, Шольца до Києва. Вони тоді, як казали, їхали з документами, де Україна мала би підписати ну, майже здачу в полон та себе і, відповідно, підписати капітуляцію перед Росією, але щось змінилося тоді в ставленні і Шольца, і Макрона. І ми бачимо тепер їх серед лідерів тих, хто підтримує Україну. І поговорять про те, що, можливо, нам треба якось, знаєте, більш наполегливіше кликати Дональда Трампа до нас. Можливо, він теж, коли приїде до України, зрозуміє, що був неправий.
Я не думаю, що, по-перше, Трамп хоче приїхати в Україну. Судячи з усього, він занадто пугливий, щоб це робити. По-друге, я не думаю, що позицію Трампа можна змінити докорінно. У нього є дуже глибокі власні ілюзії стосовно Росії, починаючи від певного психологічного пієтету перед тими, хто є гангстерами, і цілком вірогідно, що це пов'язано з його біографією, становленням його бізнесовим в специфічному оточенні, бо бізнес забудовників – це дуже брудний бізнес в Сполучених Штатах, особливо в період становлення Трампа, коли він переймав цей бізнес від батька, це доволі жорсткі роки протистояння різних банд, їх впливів на місцеву владу, на федеральну владу в Сполучених Штатах. Тому ясно, що до певної міри тут може його досвід молодості і його певні ідеали, чи тих, кого він вважав сильними, може впливати на його сприйняття Путіна, Сі Цзіньпіна, Кім Чен Ина і всіх інших негідників. Він з ними спілкується, ми бачимо, з певним пієтетом, я не знаю, можливо, навіть з вологими долонями. По-друге, я не думаю, що Трамп готовий сприймати Європу, Україну, інших демократичних лідерів і держави як когось рівного чи нерівного, як когось, кого він сприймає по-серйозному. Бо якраз такі інтелігенти, а ним в його бізнесі і моделі сприйняття, вирогідно, припускаю, сприймаються як слабкі лідери, як ті, хто слабші ресурсно, ніж Трамп, відповідно, чому Трамп має з ними рахуватися. Він буде тиснути, він буде переламувати їх позицію. І ми це бачимо по всіх, і по Канаді, і по Європі, і по Південній Кореї, і по Мексиці, і по Україні. Всюду Трамп намагається таким чином діяти. От з приводу Путіна, або Ердогана, або Нетаньяху, він так не діє. А він діє інакше, бачачи в них якраз от інший образ поведінковий. Тому і третій момент. Я би сказав, що позиція Макрона і Шольца змінилися не через приїзд в Київ. Хоча, можливо, це мало якийсь свій психологічний вплив. Але через те, що Україна продемонструвала здатність вистояти, боротися і перемагати росіян. І тільки завдяки цьому змінилося відношення до України, бо нас приймали як смертельно хворих, і яких просто намагаються зараз врятувати, ну хоча б в якомусь вигляді і статусі, забезпечити або паліатив, або спробувати безнадійних, але спробувати вилікувати від російської зарази. Але як це, наприклад, було свого часу з нападом Росії на Грузію? Всі чудово розуміли, що у Грузії немає шансів вистояти перед Росією, і, відповідно, треба фіксувати якийсь поганий сценарій, оскільки світ не готовий був вписуватися за Грузію. Але в випадку України все змінилося. І суспільства європейські відреагували інакше. Виявилося, що Україна – це Європа не тільки в Україні, але і в Європі сприйняли Україну як своїх. І це дуже близько європейцям виявилося. І Україна себе проявила як країна, яка здатна не просто пручатися, яка здатна по-серйозному навалювати росіянам. І ясно, що це викликає не просто захоплення, але хочеться бути частиною історії перемоги, а не частиною тих, хто допоміг здолати тих, хто героїчно боровся. Ясно, що і Макрон, і Шольц, і інші захотіли бути по правильну сторону історії, тим паче, що це не несло для них персонально прямих загроз. Це не вимагало від них свої війська відправляти або самим вступати в війну. Тож, чому би і ні? Завжди хочеться бути частиною хорошої історії, ніж поганої.
Питання до зустрічі, яка має відбутися в Саудівській Аравії 24 березня. Спочатку говорили про те, що 23 березня має відбутися зустріч американської російської делегації, а десь в період між 21 і 23 має відбутися зустріч з українською делегацією американської. Тепер кажуть про те, що 24 березня відбудеться і одна зустріч, і інша зустріч. Попередня між американцями і українцями тривала 8 годин. Питання, чи витримає американська делегація дві зустрічі одночасно, чи таким чином нас хочуть посадити за один стіл перемовин з росіянами?
Я думаю, що можуть в цьому вбачати таку символічну наближеність і хочуть її продати чисто символічно, що американська делегація скаже, от були на відстані одних дверей українці і росіяни. Бачите, навіть фізично ми вже стаємо ближче, бо раніше розводили в часі, тепер розводимо тільки в просторі, а в часі навіть ледь не одночасно. Але я не думаю, що Сполучені Штати серйозно розраховують на те, що Україна зустрінеться з Росією, а росіяни з Україною. Немає на сьогоднішній день ніякої причини, ніякого підґрунтя, ніякого порядку денного для цього, раз. Другий момент, я думаю, що витримають, тому що зустрічі будуть значно коротші. Це вже не вступна зустріч, де обговорюється загальна логіка, а це технічна зустріч. І там будуть багато раундів технічних зустрічей. Все питання російсько-української війни звелося виключно до припинення вогню в його частині, не ударів по інфраструктурі, енергетичній і потенційно цивільній інфраструктурі. Навколо моря, можливо, також буде розмова. Але це навіть не 1% від всього того вороху питань, які пов'язані з російсько-українською війною. І це не найскладніше, навіть технічно, вже не говорячи про те, що морально, етично і правово питання. Тому тут ясно, що таких затягнутих зустрічей не буде. Або є воля, або немає волі для того, щоб на це йти. Якщо немає волі, будуть різні умови виставлятися, і, відповідно, це не матиме жодної перспективи. Якщо буде воля, то в такому випадку це все лише технічно узгодити механізми і яким чином реалізовувати. Я схильний вважати, що все схлопнулось виключно до цього питання саме через те, що Росія реальності не готова завершувати війну, а у Трампа не готові тиснути на Росію, щоб вона завершувала війну. Тому і ми бачимо отаке от нарізання салямі дуже-дуже тонкими шматочками. Якщо взяти і розписати всі питання російсько-української війни, які потрібно узгодити для того, щоб от там фантазуємо собі дипломатично завершити російсько-українську війну, то ми отримаємо ще тисячі такого ж рівня технічних питань, навіть не сотні. І якщо ми покладемо їх на часові лінії, то зрозуміємо, що такими темпами десь під кінець століття ми, можливо, тільки половину шляху цього пройдемо, якщо переговори будуть відбуватися от таким от чином.
Іншими словами, в такій моделі у переговорів немає жодних перспектив реально дійти до завершення російсько-української війни. Всі нинішні учасники переговірного процесу, перепрошую, але помруть значно-значно раніше, ніж наблизяться до навіть екватору.
Пане Олеже, ну і, звісно, питання Туреччини. Що відбувається в Туреччині, через що затримали мера Стамбула і, відповідно, як буде далі розвиватися ситуація, знову ж таки, розуміючи, чим вона закінчилася в 2019 році.
Вибіркове правосуддя відбувається в Туреччині, тому що ясно, що за корупцію, я думаю, можна взяти будь-якого мера великого міста, особливо за корупцію оточення, а тим паче в Туреччині, в країні, де доволі серйозні кланові зв'язки, і де клан Ердогана контролює одні бізнеси, клани опозиційні контролюють інші бізнеси, і, відповідно, де все це розподілено. І тому зараз це вибіркове правосуддя, також можна було взяти будь-кого іншого. І тому гірше, ніж відсутність правосуддя, може бути тільки у вибірковість. Тоді вона використовується як політична розправа. Те, що анулювали диплом, що унеможливило прийняття участі в виборчій кампанії, це, скоріш за все, дія за принципом «купи козу, продай козу». Цілком вірогідно, що мера Стамбула таки відпустять, він буде під довгим слідством, а можливо навіть не доведуть його персональної до цього дотичності. Але на той момент вже вибори пройдуть. І на той момент вже, скажімо, балотуватися не вдасться. У Ердогана рейтинги не дуже хороші. Опозиція дійсно його підтискає. Останні вибори він вигравав дуже тяжко і вигравав їх дуже в поляризованому турецькому суспільстві, де за нього периферія в основному, не міське населення, не секуляризоване населення, а релігійно індоктриноване, більш консервативне, а ліберальна частина міського і менш релігійного турецького суспільства, вона вже підтримувала опозиційних кандидатів. Тому і Ердоган не від хорошого життя зараз іде на такі жорсткі кроки, а робить їх заздалегідь до виборів зараз на тлі певного піднесення успішних кроків Туреччини по Сирії, зменшення страхів, що війна звідтиля може перекинутися на саму Туреччину. Тобто там ціла низка факторів зараз зійшлися в посилення позиції Ердогана і, судячи з всього, цим вирішили скористатися, щоб вирішити проблему завтрашнього дня, поки вони знаходяться на певному піки піднесення.
Маємо ще хвилину. Хочу запитати у вас про ті протести, які в Сербії також відбувалися. Там затвердили нарешті відставку прем'єр-міністра Вучевича, але, знову ж таки, я не впевнена в тому, що протести на цьому зупиняться.
Я думаю, що вони згаснуть до певного моменту, оскільки дійсно це прецедентна історія, відставка прем'єра, уряду – це серйозна відповідь влади, це демонструє, що дійсно почули. І зараз протестувальникам змобілізувати всіх на що ще буде складно. Вони, в принципі, досягнули певної проміжкової цілі. Але чи це знімає всі ті претензії, які стоять в основі? Ні.
Це зараз просто відтермінує нову хвилю протесту, якщо при цьому не зміниться генеральна політична лінія нинішньої влади. Якщо вдасться зараз почути не тільки на словах і не тільки з точки зору покарання, але й з точки зору зміни політики президенту і нинішній владі сербській протестуючих, то цілком вирогідно, що вони подальшими кроками зможуть знизити протестний потенціал, хоча й не повністю його убрати. Якщо ні, то він просто схлине з новою хвилею, бо прецедент вже створено, протест перемагає, відповідно, у суспільства зафіксується позитивний досвід такої можливості тиску на владу. Я би ще й не виключав те, що після відставки уряду можуть імплементувати частину вимог, але при цьому почати більш жорсткі чистки по опозиційним і неурядовим, скажімо, структурам, з тим, щоб когось дискредитувати, когось перекупити, когось залякати, десь опозицію роздробити, тому що не можуть вони не розуміти, що такий позитивний прецедент в руках суспільства, він одразу створює меншу складність потім по розкачці на новий виток у випадку, якщо влада знову щось зробить не так.
Пане Олеже, дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм, на все добре.
І кажу до наступної зустрічі. Політолог Олег Саакян був з нами на зв'язку цієї години.